Доброго ранку, дітки! Осінь. Повітря у лісі стає прохолодним і наповнюється свіжими ароматами опалого листя, моху та вологої землі. Саме ця пора року дарує нам особливе захоплення – збирання грибів. Справжнє задоволення – це знайти гриб, який вміло сховався. Під старим дубом можуть чекати боровики, білі гриби, під стрункими осиками підосиновики, під березами сірі підберезники, на пеньках жовто-коричневі опеньки, а під хвоєю руді маслюки. Але ліс – це не лише скарбниця, а й місце, де потрібна обережність. Щоб збір грибів був безпечним, треба пам'ятати прості правила. Про них нам сьогодні розповість наш гість, лікар Лікарчук.
Привіт, друзі! Чув, що ти збирався по гриби? Тому знову кажу тобі і всім грибникам. Будьте дуже обережні. Збирайте не всі гриби, а тільки ті, які ви знаєте. Гриби – це делікатесна їжа, але, на жаль, серед них багато отруйних. Причиною більшості отруєнь є бліда поганка. Цей гриб дуже отруйний. Його отрута починає діяти лише через кілька годин і навіть днів після потраплення в організм, і промивання шлунку в такому разі вже не допомагає. Тому, збираючи гриби, потрібно бути дуже уважним та обережним. Збираючись до лісу, обов'язково дізнайтесь, які гриби зростають у вашій місцевості. Маслята, опеньки, сироїжки, лисички, а може білі гриби або шампіньйони. Подивіться картинки цих грибів і запам'ятайте їх. Дуже уважно розглядайте та запам'ятайте отруйні гриби, наприклад, бліда поганка і цар, цар отруйних грибів мухомор. Ще раз кажу, друзі, будьте обережні і бережіть себе, і не збирайте гриби без дорослих. А на сьогодні все. До побачення! Па-па!